Кожен день Мирона Величковського починається із пірнання у крижану воду. І так п'ятнадцять років. Розповідає, колись його заінтригував сусід, тепер Мирон привів і своїх друзів. Про користь від таких пірнань годі й говорити. Незважаючи на свій вік, він сповнений сил і енергії.
Я більш став бадьорий, і мені допомагає це у роботі дуже, тому що я фізично працюю, значить, і я, в принципі, не відчуваю втоми, і мені це дуже допомагає цьому.
Перед зануренням досвідчений морж радить підготуватися, зокрема взяти рушник, змінне взуття і обов'язково рукавиці, бо, каже, кінцівки мерзнуть найшвидше.
В першу чергу рукавиці, тому що коли холодно, дуже пальці мерзнуть. Дуже швидко треба буде рукавиці натягнути.
Як правило, пірнають не поодинці, кажуть, так безпечніше. Цього разу у зимову воду Мирон занурюється зі своїм родичем. Та для початку пробіжка, присідання та інші фізичні вправи, аби розігріти тіло. Вже після цього можна йти у воду. Три рази пірнули і швиденько на берег. Чоловіки кажуть, зовсім не відчувають холоду. Навпаки, шкіра наче пече.
Відчуття насправді це так, якби, знаєте, ошпарився кипятком чуть-чуть, як на тебе би полили гаряче. Не треба грітися, я вже загрівся.
Найкраще пірнати, коли температура повітря до мінус десяти градусів. Тоді зовсім не холодно. Однак Мирон Величковський пірнав і при мінус тридцять два. Розповідає, це його своєрідний рекорд.
Після того, як я вийшов, то в мене волосся на руках, і на цьому зразу став лід. Ну, після того швиденько треба розтиратися.
Почати моржувати ніколи не пізно. Звичайно, варто готуватися ще з літа, але навіть якщо ви вперше хочете пірнути в ополонку на водохреща, моржі запевняють, не захворієте. Головне – віра. Вони ходять роздягнуті і їм тепло, а ми з оператором закутались у куртки і змерзли. Можливо, і нам з Олегом вартує зануритись у крижану воду. Хоча лише від однієї думки про це холод пробирає до кісток. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.